Ой.
Я тебе не чую.
Привет. А кто в школу идет?
Братик.
Молодцы.
Свято в нас незвичне, і чудове, і величне. Ми сьогодні дуже раді всій маленькій дітворі.
Ми вітаємо гостей, всіх знайомих, незнайомих, і серйозних, і веселих. Перший клас запросив на свято нас.
Вже найменші тут зібрались, так гарно всі приготувались, і гості всі, напевне, ждуть, коли ж нарешті вже почнуть.
Ну що ж, налаштовуйтесь зручніше, не шуміть, будьте пильніші, ми свято наше починаємо.
Ой, а де ж це новачки, наші милі первачки? Може, ніжаться ще в ліжках і поспати хочуть трішки?
Що ти? Вони тут раніше за всіх були. Вони там, у коридорі. Всі такі гарненькі, правда, дуже ще маленькі.
Ви хвилинку зачекайте, дуже гарно їх вітайте.
Перший раз у перший клас прийшли сьогодні малюки. Ласкаво просимо до нас, вам аплодуєм залюбки.
Вітаємо учнів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Наталія Миколаївна Бобровська. Творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, звичайних кольорах усіх почуттів.
Веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класі дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи. Учора дошкільнята,
Вітаємо учнів першого Б класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Олена Володимирівна Рибаченок, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань.
Цікаві пасхалочки, а ми букварики, де краще зможете школярики знати галочки. Складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки ромашечки, співаєм весело, ти пісенько лети. Ми першокласники, вже весело гуртом до школи йти.
Вітаємо учнів першого В класу. Ваша перша вчителька Галина Васильівна Єналєєва.
Рано ранесенько встану я у школі, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, свої книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ти науки, разом я нічого не боюсь.
Час летить невблаганно швидко, і особливо це відчувають сьогодні наші найстарші учні, одинадцятикласники.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте, школо, нашу юнь крилату, найстарших школярів. Ми з радістю запрошуємо на свято.
Вітаємо оплесками випускників дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року та їхнього класного керівника Вікторію Вікторівну Односум.
Президент громадської організації Альянса Україна без сиріт, президент об'єднання соціальних проєктів «Отчий дім», депутат Києво-Святошинської районної ради Корнійко Роман Іванович.
Виконуюча обов'язки директора Центру сімейного виховання при Міжнародній благодійній фундації «Отчий дім» Ірина Олександрівна Козирєва.
Директор Київського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Отчий дім» Яконтас Альбіна Хаїрзаманівна.
Директор Петрівської школи мистецтв Кожем'яченко Зінаїда Іванівна.
Завідуюча дитячим садочком Буратіно Рибак Світлана Анатолівна.
Завідуюча сільським клубом Реган Юлія Миколаївна.
Завідуюча амбулаторії Загорець Наталя Ігорівна.
Секретар Петрівської сільської ради Малихіна Галина Іванівна.
Шановні вчителі, батьки, вельмишановні гості і дорогі наші прекрасні дітки. Багато написав, що, що казати вам, багато думав, але буду відносно коротким і хочу почати з того, що ми щасливі з вами в селі, в нашій сільській родині, громаді, що в нас Бог нам дав прекрасну погоду і що ми спокійно, нормально прийшли на перший дзвінок, на велике свято. На жаль, це свято в нашій державі не всі можуть святкувати. Але ми надіємося всі з вами разом і робимо багато для того, щоб це свято відбувалося постійно, добре, мирно, в злагоді. Мені хочеться сказати, що наша сільська родина, громада села і школа цього року дуже серйозно готувались, незважаючи на ніякі обставини, до того, щоб прийняти наших прекрасних діток, а їх у нас сьогодні уперше в історії села три класи, сімдесят п'ять осіб на сьогодні. Найкращих, найдостойніших, найменших, привітаємо їх. І їхніх вчителів, які теж дбали про те, щоб вони прийшли гарно одягнуті з батьками і були у нас найкращі, тому що вони наймолодші. Е, подбали і вчителі, і батьки, щоб класи, а ви впевнитесь в цьому на першому уроці тематичному, який говорить про єднання України, людей всіх, подивитись, як готувались в класні кімнати до того, щоб діти комфортно, гарно почували себе. Особисто я дуже дякую всім цим батькам, вчителям і голові за те, що він не, не шукав причини, що важко, трудно, він, як завжди, активно прийняв участь, і ми побачимо і всередині школи, і ми бачимо сьогодні, що він теж, дякую вам, Антон Михайловичу, прийшов не з пустими руками. Кожний першокласник отримає отакий портфель, покажу, дайте сюди один швиденько, у якому є теж належне, саме необхідне для того, щоб дитинка займалась наша найкраща, найменша, достойно. І плюс до цього щоденника, це першокласникам, а всім вчителям, дітям і Е, гостям ми вручимо вперше в історії нашого села ексклюзивний щоденник. Він виготовлений спеціально, пам'ятний. Тут і фотографії школи, і села нашого, коротенькі такі анотації, щоб була пам'ять. То, будь ласка, ви прийміть їх і збережіть його. Навіть якщо навчальний рік пройде, то щоб він був у вас для пам'яті. Я думаю, що ми продовжимо цю традицію, але це перше. Котитя Таїсія Володимирівна, вчитель математики. Будь ласка, Таїсія Володимирівна, вийдіть швиденько тільки. Давайте біля наших випускників. Будь ласка. Можете тут. Кулініч Юлія Сергіївна, вчитель англійської мови. Федотова Маргарита Олександрівна, вчитель української мови і літератури. Гуценко Вікторія Миколаївна, вчитель фізкультури. Єналєєва Галина Василівна у нас класу, будь ласка, ось вона. Виходьте, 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 виходьте. Е, Мосул Оксана Михайлівна, класовод третього Б класу. І Гоєнко Інна Михайлівна, вихователь групи продовженого дня. Будь ласка. О, тепер комплект. Давайте привітаємо їх щиро оплесками. Здоров'я, щастя, все найкраще. Дякую вам. Хочу щиро привітати наших п'ятикласників, їхніх батьків, тому що вони з цього року вступають, закінчивши молодшу школу, вступають в середні класи відповідальні. То у них була одна вчителька, так би мовити, а тут уже багато інші предмети, тому я прошу вчителів, батьків уважніше підійти до цих дітей і, як кажуть, цю колію середньокласників, старшокласників їх плавно ввести. Я думаю, що вони, як ніхто, вже знають, ким вони хочуть бути, як це має бути, і достойно закінчать, склавши всі іспити З Н О, і будуть гарно представляти нашу школу в різних закладах України. Я бажаю вам теж доброго такого легкого навчання, завершення і шляху життєвого. Дівчата, дивіться на хлопців вже тепер гарно, щоб вони, бо це дуже важливо теж. Вміння і знання у вас є, що ми могли всіх дітей, а особливо дітей, які до нас прибули, ми маємо таких зараз понад тридцять дітей, які прибули, ви розумієте, з яких причин. Я думаю, що ми кожен з вас, і батьки, і діти, і вчителі, мають розуміти, що ми маємо допомогти цим людям адаптуватись, зробити все, щоб вони достойно ходили в школу, мали всі умови і навчались в нашій школі. І думаю, що ми це зможемо, але прошу вас всіх дуже уважно до цього.